Скажи, дрімаю. Молодець. Взагалі голими руками їх не бажано брати, щоб оперення їм, ну вже трошки можна. Я трохи захищаюсь.
Це один із 15 омелюхів, якого вчора нерухомим знайшли біля зупинки у Чернігові. Птахів побачили перехожі і подзвонили зооволонтерці.
Я поїхала одразу на місце, зібрали пташок, і при нас ще зграйка прилетіла. Ну, знайшли ще живу. Знайшли, вони приземлилися, один не зміг злетіти, то ми підібрали ще живого. І вже вдома, коли ретельно оглянули, то зрозуміли, що ті 14 померли.
Жінка говорить, спершу вважала, що птахи об'їлися ягід, які забродили, і почали падати через інтоксикацію. Але коли оглянула всіх птахів, причина виявилась інша.
Вони з травмами, з чисельними, і характер травм, вони ще були біля скляної зупинки, тому вони врізались, і вже, можливо, потім хтось на них і наступив випадково, вони на тротуари прямо лежали. Але все ж таки основна причина смерті, вони просто розбились у скло.
Зараз зооволонтерка виходжує пташку, яка вижила, та чекає, поки омелюх зможе сам літати.
Поступово він почав вже вдома приходити до тями і підльотувати ще, остаточно нормально він ще не літає, тому що, видно, в нього вчора і задишка була сильна. Ми ще переживали, щоб там з ребра були цілі.
Омелюхи зимують в Україні і весь час переміщуються в пошуках їжі, говорить орнітолог Олександр Федун. Взимку вони харчуються омелою, горобиною, диким виноградом та різними ягодами. Тому те, що птахи могли сп'яніти, вважає малоймовірним.
Їх, можливо, могло щось наполохати. Це зграя, велика зграя досить, як правило, це зграйні птахи. Велика зграя. Наполохати могли хижак. Це там яструб, наприклад, який пролетів поряд, або навіть полює на тих же самих омелюхів може полювати. І от вони сполохалися, почали тікати від хижака. Скло, воно непомітне, частина могла вдаритися об скло і травмуватися.
Христина Литвиненко говорить, при виявленні зціпанілих птахів краще одразу звертатися до зооволонтерів або переносити їх у безпечне місце. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.